Ми група християнської молоді, які направили свої зусилля на допомогу потребуючим у цей теперішній нелегкий час. Ми розпочали з простого розливання чаю на площі перед вокзалом. Люди, виходячи, бачили, що їх зустрічають, що є щось таке гаряче. Навіть вони просто казали: добре, якщо немає чаю, дайте нам хоча б воду, дайте нам просто змочити горло. Ми приїхали, ми їхали дуже довго, ми дуже змучилися. Вони не потребували нічого особливого, просто хотіли чогось такого простого. Ми побачили, що люди мають потребу не тільки в тому, щоб випити чай, але також десь зупинитися, перепочити, переночувати, тому що всі вони в більшості на наступний день вже їхали десь далі. Саме найбільше, що нас спонукало для того, щоб їм допомогти, те, що багато мам з дітками, особливо малесенькими, лишалися на вулиці вночі. У зв'язку з тим, що зараз ночі холодні, ми почали шукати якусь територію для того, щоб облаштувати спальні місця для цих діток і їхніх батьків. Більше ми спрямовували якби на мам. Нам надали територію недалеко від вокзалу. Це нам набагато спрощувало роботу. Але в перший же день, в перший же вечір ми зрозуміли, що цього недостатньо, так як дуже багато людей залишалося без ночівлі, без місця, де можна відпочити. Тому це було дуже неочікувано, і це для нас стало особливим чудом, те, що на наступний буквально день нам дали нову територію. Ця територія не була такою ідеальною, як перша, але ми дуже-дуже раді, що вона тут є, і люди вдячні, що вони мають, як мінімум, де лягти відпочити. Тому що постійно перебувати в русі, постійно сидіти, стояти, тут вони можуть хоча б якийсь час відпочити. Вони можуть нагодувати і передягнути принаймні в теплі дітей. Тому дякуємо кожному, хто не залишився осторонь. Краще нести тепло, любов і світло, ніж паніку та страх. Ми маємо бути цим світлом.